Ділимо на різні категорії безворсові доріжечки. Які вони бувають? Давайте з вами пройдемось. Ми не будемо трогати доріжечки саме на войлочній основі, самі дешеві. Ні. Будемо. Дарничанка. Що це означає? Дарничанка — це неткане волокно. Дуже якісна доріжечка, яка переться, яка стирається абсолютно при різних, при різних умовах. Вона не сипеться. Це йде одна із самих дешевших доріжечок, що може бути в Україні, і стирається, переться навіть в стиральній машині. Типу ось такого плану, типу ось такого плану, типу ось такого плану. Бачите, будь ласка. Далі, далі йдуть доріжечки, е, як, в якої йде волокно е, войлочне, петелька йде войлочна, но гумова основа. Це типу ось такого плану доріжечки, які будуть коштувати вам від трьохсот п'ятдесяти гривень. Це ось такого плану йде, е, не ниточка йде войлочна, коротенька, петелечка, і далі йде також гумова основа. Вони класні, служать все, просто супер, ціна бюджетна, дуже здорово виглядають. Е, по, по ним можуть бути ось такі от варіанти. Дивіться, будь ласка, саме по цій якості, яка буде коштувати від трьохсот п'ятдесяти гривень. Ось такого. Це ось такі варіанти. Е, це в нас варіанти будуть ось такого плану. Це варіанти будуть ось такого плану. І вони є в різній ширині від нуль вісім до трьох метрів. Далі. Далі в нас петелечка буде йти з мікрофібри. Да, з мікрофібри петелечка. Це типу ось такого плану. Петелечка дуже приємна на дотик. До речі, дуже приємна, бо ниточка дуже класна. Вона також йде на гумовій основі. Такі варіанти вже будуть коштувати від чотирьохсот гривень за погонний метр. І також йде тут, бачите, гумова основа. І серед таких варіантів ми можемо вам запропонувати <clears throat> ось такого плану доріжку, ось такого плану доріжку, ось такого плану доріжку і ось такого плану доріжечку. Ну і на вершині еволюції доріжки, які можна прати в стиральній машині. Да, є такі доріжечки. Тобто, це, от, до прикладу, буде доріжечка, яка буде йти на полегшеній гумовій основі. Дивіться, будь ласка, ось такого плану, полегшена гумова основа, яку можна прати, яка не сипеться. Дивіться, будь ласка, ми її приминаємо, мнемо як завгодно. Ну їй хоч би що, вона вирівнюється і зовсім не сипеться. І тут йде волокно, дуже коротенька, коротенька петелечка мікрофібра, дуже класнюча. І вона дуже легенька, сама по собі доріжечка дуже легенька. Тобто по такій доріжечці дуже приємно ходити, і вона переться в стиральній машині. Це можуть бути ось такі варіанти, ось такі варіанти, ось такі варіанти. І, до речі, також буде ще і паркетик, типу ось такі от, такого і такого плану. І наш виробник, наш виробник останні, останні доріжечки йдуть на силіконовій основі, яка сама по собі важкенька, яка взагалі не ковзає ні при яких умовах, яку також можна прати, но Е, прати її при температурі тридцять градусів. Це наш виробник, фабрика Карат. Хмельницька, наша рідна, рідненька, ненька. Дивіться, це ось такі от варіанти. У них дуже класна основа. Вона себе зарекомендувала просто бомбезно. Тут де силіконова основа, силікон, литий, литий силікон. Він вам не висипеться ні при яких умовах. І коротенька поліестерова петелечка. Ця петелечка, це, мабуть, сама класна серед всіх петелечок, які дуже легко прибираються. Дуже легко прибираються. По цим варіантам у нас взагалі найбільший вибір, ширина від нуль шістдесят сім до двох метрів. Тобто ось такі, ось такі, ось такі, оці всі варіанти, що я зараз показую, вони всі йдуть з такою петелечкою. Ви бачите, да, який вибір? Вибір, в принципі, дуже великий. Тобто абсолютно для різних гурманів ми підберемо обов'язково доріжечку. Не забувайте, килими України, звертайтеся, ми обов'язково вам підберемо в нашому раю безворсових доріжок.